Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю всіх, хто слухає урок української. Я Юлія Гарюнова, учителька української мови. І цього разу ми поговоримо про поняття морфологічної норми і відмінкові закінчення прикметників. А допоможе нам розібратися із цією теорією та використанням її на практиці науковець, якого назвали батьком атомної бомби – Роберт Оппенгеймер. До речі, улітку дві тисячі двадцять третього року на українських телеекранах з'явився фільм про одіозного вченого. Тож можете долучитися до перегляду і дізнатися про життя науковця ще більше.
Ми уявляємо майбутнє, і воно нас лякає. Їм не буде страшно, поки вони цього не зрозуміють. А зрозуміють тоді, коли скористаються. Теорія має певні обмеження. Не певен, чи можна довірити нам таку зброю. Але вибору немає.
Щойно ми прослухали фрагмент трейлеру до фільму «Оппенгеймер». Головний герой розмірковує про те, чи варто довірити людству нову зброю – атомну бомбу. Науковець справедливо вагається, бо знання – це сила, але іноді вона є небезпечною, руйнівною. Сьогодні спробуємо прокачати силу своїх знань і з'ясувати, що таке морфологічні норми та як вони працюють. Так, кожна самостійна частина мови має свої граматичні категорії – ознаки. Наприклад, рід, число, відмінок, особа тощо. Усталені правила вживання форм роду, числа, відмінка є морфологічними нормами. Але якщо не дотримуватися цих принципів, порушувати їх, виникає морфологічна помилка.
У яких випадках найчастіше виникають морфологічні огріхи? Наприклад, при визначенні роду слова. Складний путь дослідника чи складна путь дослідника? Звичайно ж, правильним є другий варіант, адже слово «путь» має жіночий рід. Також морфологічна помилка виникає, коли ми використовуємо одні форми відмінкових закінчень замість інших. Наприклад, чоловік любив самотньо гуляти по довгих вулицях чи по довгим вулицям. У цьому випадку маємо пам'ятати, у місцевому відмінку множини вживаємо закінчення ах-ях, а не ам-ям. Тому правильно сказати по довгих вулицях. Основні морфологічні помилки пов'язані з відмінюванням невідмінюваних іменників, неправильним утворенням ступенів порівняння прикметників, хибним утворенням числівникових форм, неправильним творенням форм наказового способу дієслова тощо. Сьогодні ми поговоримо більш детально про таку частину мови, як прикметник, і про морфологічні норми утворення його відмінкових закінчень. Відомо, що Альберт Ейнштейн вважав Роберта Оппенгеймера дурнем, а останній став визнаним генієм і, на жаль, отримав прізвисько «руйнівник світу». Пропоную паралельно із вивченням теми «Морфологічна норма» дізнатися деякі цікаві факти про героя касового фільму і нашого сьогоднішнього подкасту.
З ним листувалися провідні дослідники планети, а найкращі американські університети змагалися за його час. Він викладав одразу в трьох, але в якості основного обрав Каліфорнійський університет в Берклі. Студенти від Оппенгеймера були в захваті. Їм пасували ліберальні погляди, репутація інтелектуала-бунтаря, почуття гумору та закоханість професора в науку. А от серед колег Оппенгеймера, точніше його спосіб життя, багатьох дратував. Мовляв, не личить професору ходити на студентські вечірки, захоплюватися індійським містицизмом, він, до речі, навіть вивчив санскрит, та залицятися до одружених жінок. Або й до чоловіків. Такі плітки циркулювали навколо вченого аж до його одруження в тисяча дев'ятсот сороковому.
Щойно ми прослухали фрагмент випуску про Роберта Оппенгеймера від YouTube-каналу ВОЗ «Популярна історія». Цікаво, що герой нашого сьогоднішнього подкасту завжди був неоднозначною особистістю. Розумний, але вибуховий. Талановитий, але примхливий. Комунікабельний, але дратівливий. Для характеристики науковця ми щойно обрали низку прикметників.
Тож пригадаймо, прикметник – це самостійна частина мови, що виражає ознаку предмета, тобто колір, розмір, запах, матеріал, належність його комусь тощо. Та відповідає на питання «який» або «чий». Прикметник може змінюватися за родами, числами і відмінками. Ці форми залежать від іменника, з яким він пов'язаний. Наприклад, талановитий дослідник, чоловічий рід, однина і називний відмінок. Мангеттенського проєкту, чоловічий рід, однина, родовий відмінок. Відкрили неймовірні факти. Прикметник стоїть у формі множини знахідного відмінка. Говорячи про відмінкові закінчення прикметників, маємо окреслити поняття групи прикметника, яка може бути твердою чи м'якою. Це залежить від приголосного в основі слова. Наприклад, геніальний – тверда група, тодішній – м'яка група. Звичайно, у здобутті нових знань і навичок людині допомагає допитливість. І за характером, як розповідають про Оппенгеймера, він із дитинства був саме таким – допитливим і відкритим до знань. Захопленням чоловіка стала астрофізика. Виявляється, науковець навіть написав статті про існування явищ, що на той час не були відкриті, але існування яких Роберт передбачав. Ішлося про чорні діри. Дослідник висловив теорію, що повинні існувати вмираючі зірки, гравітаційне тяжіння яких перевищує їхнє виробництво енергії. Стаття була написана в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, а про існування чорних дір у світі науки дізналися набагато пізніше. Тобто Оппенгеймер робив сміливі передбачення в науці до того, як робилися певні відкриття.
Може забувати поїсти під час роздумів, регулярно поринає у депресію. А якось давно у розпачі через розчарування у теоретичній фізиці почав душити свого друга. Були в університетських колах ті, для кого мало значення єврейське походження вченого. Вони не пропускали нагоду його цим підколоти. Батько фізика свого часу переїхав до Штатів з Німеччини, як і батьки матері. Родина Оппенгеймерів, яка жила в Нью-Йорку, мала неабиякі статки та колекцію картин, серед яких оригінали Ван Гога та Пікассо.
Спробуємо окреслити деякі риси особистості Оппенгеймера. Чоловік мав погані звички, був емоційним і дратівливим. У дитинстві часто ставав жертвою булінгу через своє походження, але гідно протистояв цькуванню. Можливо, саме ця боротьба із дитинства налаштувала майбутнього генія фізики боротися за свою думку в усьому, захищати своє переконання навіть у недружньому оточенні.
До речі, а як правильно вжити в цьому випадку прикметник «дружний» чи «дружній»? Це питання стосується теми морфологічна норма і відмінкові закінчення прикметників. Звернімо увагу. Прикметник «дружний» із твердою основою має значення пов'язаний взаємною прихильністю, злагоджений, згуртований. Наприклад, дружна праця, дружний колектив та дружна сім'я. Дружній – це той, що ґрунтується на дружбі, доброзичливий, прихильний, щирий тощо. Наприклад, дружній погляд, дружній візит. Тому варто бути уважними і правильно використовувати прикметники, які, до речі, між собою є паронімами, тобто словами, дуже подібними за формою, проте зовсім різними за значенням. До речі, саме злагоджену й дружну роботу Оппенгеймер вважав запорукою успіху Мангеттенського проєкту. Слухаємо наступний уривок.
Перші зустрічі з людьми, що вже були залучені до роботи над бомбою, зацікавили Оппенгеймера. Він поступово занурювався в тему і, врешті-решт, прийняв пропозицію це все очолити, тобто стати науковим керівником. Еф Бе Ер вже тоді не надто подобався кандидат, занадто епатажний, з такими завжди якісь проблеми. Та й був на нього компромат, про який трохи пізніше. До того ж, серед колег і чиновників побутувала думка, що на таку посаду варто брати нобелівського лауреата, а Оппенгеймер ним не був. Але Гровз наполіг на своєму виборі. Серед особливих якостей професора генерал відзначав його надзвичайну амбітність. Створити атомну бомбу, яка мета може бути амбітнішою? Однак для Оппенгеймера це не було виключно науковою справою. Він сам щиро хотів, щоб нацисти програли. Його, зокрема, вразили жахливі розповіді колег, що втекли від Гітлера. Під час однієї з розмов з Гровзом Оппенгеймер наголосив: нічого не вийде, якщо вони не збудують з нуля лабораторію. Навіть не просто лабораторію, а мозковий центр, де всі будуть експериментувати як заманеться і постійно контактувати між собою. Це все має бути подалі від людських очей. Сам вчений знав чудове місце – околиці Лос-Аламосу, маленького віддаленого поселення в Нью-Мексико. Він любив цю глушину. Поруч знаходилося сімейне ранчо Оппенгеймерів. Тут швидко виросла лабораторія під кодовою назвою «Проєкт Y» та ціле містечко для вчених та родин. Паралельно Оппенгеймер гасав країною, особисто запрошуючи вчених, яких вважав перспективними.
Виявляється, постійна активність і творчий неспокій були природним станом для науковця. Цікаво, чи може треба вжити прикметник «природній»? А тут раджу запам'ятати. Використання слова «природній» є прикладом морфологічної помилки, а саме вживання прикметника із закінченням іншої групи.
Так, існує тільки прикметник «природний», що належить до твердої групи. Наприклад, природний стан, природне середовище, природний добір. Також не варто плутатися із закінченням для прикметника «зворотний». Це слово також належить до твердої групи й не може отримувати закінчень м'якої групи. Наприклад, зворотний відлік, зворотний зв'язок. Цікаво, як міркуєте? Дослідження Оппенгеймера й Мангеттенського проєкту запустили зворотний відлік для нашої планети? Мабуть, це одне з питань, які ставить перед нами фільм Крістофера Нолана про геніального науковця та його страшне відкриття. Сам Роберт із болем називав себе руйнівником світів.
Тепер я став смертю, руйнівником світів. Ці слова Крішни з Бхагавад-гіти вчений згадав у перші хвилини після вибуху. Основна частина проєкту завершилася. США отримали дві ядерні бомби – «Малюк» та «Товстун». Менш ніж за місяць вони принесуть смерть та руїну на два японських міста – Хірошіму та Нагасакі. Про трагедію Хірошіми розповідає книга «Зворотній відлік тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Атомна бомба та сто шістнадцять днів, що змінили світ». Серед причетних до бомбардування людей, чиї історії тут розказані, є і Оппенгеймер. Кілька днів у Лос-Аламосі тривала вечірка. Робота була позаду, вчені святкували та насолоджувалися життям. Після бомбардування Хірошіми шостого серпня Оппенгеймер та інші почали святкувати ще дужче, адже тепер весь світ дізнався, що вони змогли створити. І Роберт не приховував своєї радості. Він навіть трохи нарікав, що Сполучені Штати не встигли зробити те ж саме з Німеччиною. Але коли дев'ятого серпня друга бомба полетіла на Нагасакі, то вчені почали питати самі себе, а чи варто було це робити? Може, для демонстрації сили та схиляння Японії до капітуляції було достатньо скинути бомбу не на місто, а десь подалі? Сам Оппенгеймер пізніше відповідав у інтерв'ю, що не знає, але підкреслив, альтернативою було б морське вторгнення, яке було б надзвичайно кривавим.
Ми прослухали ще один фрагмент програми про Роберта Оппенгеймера. Виявляється, коли людина нібито досягає бажаного, торкається своєї мрії, це може не зробити її щасливою. Науковець відчув, що він відповідальний за горе для багатьох людей, що жили в його час і що житимуть у наступні десятиліття. Саме тому Оппенгеймер був у пригніченому стані. До речі, зверніть увагу на останнє словосполучення. У місцевому відмінку однини для прикметників чоловічого та середнього роду можна використовувати паралельні закінчення «ому» та «ім». Наприклад, у пригніченому чи пригніченім стані.
Проте зважаємо на таку пораду. Треба надавати перевагу закінченню «ому» в науковому та діловому стилях. Наприклад, у новому законопроєкті, не в новім. У цьому статуті, не в цім. В інших же стилях ці закінчення вживаються паралельно. Наприклад, бути в доброму чи добрім гуморі, гуляти у зеленому чи зеленім лісі. Уживання паралельних закінчень для відмінкових форм прикметника – ще одна морфологічна норма для цієї частини мови. До речі, якщо проаналізувати відмінкові форми закінчень прикметників різних родів, то помітимо таку цікавинку. Прикметники середнього роду мають ті самі закінчення, як і в чоловічому, за винятком лише називного і знахідного відмінків, де в середньому роді вони мають закінчення «е», «є». Спробуємо порівняти. Корисний винахід, чоловічий рід, і корисне вміння. Спробуємо відмінювати. Корисного винаходу, корисного вміння. Корисному винаходу, корисному вмінню. Тож це важливе спостереження і ще один кориснячок у граматичну скарбничку. Окремої граматичної роботи вимагають прикметники, які мають у своїй структурі частинку «лиций». Наприклад, білолиций, смагляволиций, круглолиций. Звернімо увагу, що в окремих непрямих відмінках прикметники мають м'який кінцевий приголосний основи. Спробуймо відмінювати. Білолицього, білолицьому, на білолицьому. Наприклад, головну роль у новому фільмі Нолан віддав Кіліану Мерфі, харизматичному білолицьому актору із великими сірими очима.
Одразу після зустрічі президент заявив помічникові: «Я більше ніколи не хочу бачити цього сучого сина у своєму офісі», а також назвав Роберта плаксивим вченим. Так, тепер батько атомної бомби став прибічником ідеї ядерного стримування. Він закликав зупинитися на тому, що є, але Трумен та уряд вважали інакше. Якщо не створити ще потужнішу зброю, її створить Радянський Союз. Попереду була розробка термоядерної бомби, але вже без Оппенгеймера. Напередодні виходу фільму Нолана з'явився мем. Оппенгеймер, який створював зброю масового знищення, тепер шокований тим, що вона несподівано спричинила масове знищення. Пригадали йому і ту цитату з Бхагавад-гіти, яка так контрастує із словами в Білому домі. Ще один мем присвячений одночасній прем'єрі двох фільмів «Оппенгеймера» та «Барбі».
Так склалося, що Роберт Оппенгеймер, який присвятив свій талант створенню зброї масового знищення, став поборником застосування такої зброї.
Людина може шкодувати про скоєне, проте змінити заподіяне вона вже не може. Саме це стає однією з провідних думок у фільмі Нолана про Оппенгеймера. Думаю, слухачам буде цікаво переглянути стрічку особисто. У фіналі заняття пропоную підбити підсумки щодо морфологічних норм використання відмінкових закінчень прикметників і ознайомитися з цікавими фактами про зйомки фільму «Оппенгеймер». Перший факт. Виявляється, для проведення зйомок Нолан побудував ціле місто в пустелі, а для втілення задуму не пошкодували сто мільйонів доларів. Мабуть, у вдалому сценарії таки помітили натяки на кіношедевр. Звернімо увагу, словосполучення «у вдалому сценарії» може мати паралельну форму прикметника «у вдалім сценарії». Другий факт. Стрічку «Оппенгеймер» зняли лише за п'ятдесят сім днів. А актори мали на підготовку до зйомок у дружному колективі тільки три місяці. Варто звернути увагу на вживання прикметника «дружний». У цьому контексті правильно вжити саме прикметник із твердою основою, оскільки він доречний за значенням. Не варто плутати його із прикметником «дружній» із м'якою основою. Третій факт. Дружину Оппенгеймера мріяла зіграти Емілі Блант, і мрія акторки здійснилась. На екранах біля білолицього красеня Мерфі ми можемо побачити неймовірну Емілі. Так, у цьому прикладі звернімо увагу на вживання прикметника із частинкою «лиций». У формі непрямого відмінка він отримує закінчення м'якої групи – білолицього. До речі, під час зйомок фільму консультантами стали справжні учені-учасники Мангеттенського проєкту. Упевнена, вам буде цікаво дізнатися із сюжету стрічки, як Оппенгеймер хотів отруїти свого професора, чому його називали плаксієм і улюбленцем студентів, та чому Роберт назвав перше випробування атомної бомби на честь померлої коханки. Справді, сюжет заінтригував. Тож бажаю цікавого перегляду стрічки. Але й не забувайте вчитися вухами, бо морфологічні норми самі себе не вивчать. Легкої вам роботи із закінченнями прикметників. Почуємося в наступних подкастах.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.